На базі Коломийського міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій організували показові навчання для керівників пожежних частин Прикарпаття. Такі заняття проводять щомісяця на базі райвідділів по всій області. Називаються школою підвищення оперативної майстерності. Цього разу у Коломию приїхали близько півсотні рятувальників. На місцевому озері показали, як правильно рятувати та надавати допомогу людині, яка провалилася під кригу, що робити при переохолодженні та обмороженні. Продемонстрували три способи, які використовують надзвичайники, та один метод саморятування.
На даному заході відпрацювалося три види навчань: це рятування людей за допомогою рятувальної мотузки кінця Олександрова, потім закидався рятувальний круг, і зараз ви бачите на задньому плані проводилось рятування людей за допомогою так званого пристрою соломинки. Це пристрій, виготовлений з обладнання, яке знаходиться у нас на озброєнні, і ми його використовуємо в подальшому, як проводимо рятування. Дане рятування проводиться на крихкій кризі, якщо не можеш підійти до людини впритик.
За минулий рік та цьогоріч потопельників у Коломиї та районі, на щастя, не було. Щоправда, такі навички порятунку людей потрібні завжди, кажуть фахівці Коломийської рятувально-водолазної станції, які також брали участь у навчаннях. Наразі центральна водойма міста безпечна. Лід має більше 12 сантиметрів, а як приморозить, то буде й 20. Особливу небезпеку створюють перепади температури. Тоді лід стає крихким. У групі ризику найчастіше діти та рибалки.
Коли виходить на лід, ні в якому разі не можна ногою пробувати товщину льоду. Мати палку з собою, або рибаки мають пішню. Оце попробував, якщо нормальний лід, тоді можна виходити.
А якщо вже впала?
Якщо людина провалилась під лід, тоді треба самостійно вибратися. Якщо в ополонці, то провалився, то широко розставити руки, ноги і ногами опиратися в край ополонки, ну, льоду і старатися вибратися на берег. Коли вже вибрався на берег, ні в якому разі не треба вертатись в незнакоме місце. Треба в той бік, звідки ти попав у воду. Тому що там вже перевірено товщина льоду, відповідно.
У 2015 році в Україні загинуло біля 250 людей в зимовий період, провалилися під лід, не спасли. В основному це області ті, що знаходяться біля Дніпра, на великих водосховищах. Ну, але все одно ж повинні всі знати, як це робити.
Окрім практичних занять, учасники навчань працювали над теорією та поглиблювали знання з організації внутрішньої, гарнізонної та караульної служб в пожежно-рятувальних підрозділах та з організації газодимозахисної служби.
У вас проводяться заняття такі по навчанню особового складу, але я би, звертаючись до вас, щоб ці завдання, навчання, заняття ви проводили в методом самопідготовки і так далі і тому подібне. Тому що постійно потрібно удосконалювати свої навички. Відповідно, відпрацьовувати з особовим складом і проводити такі навчання.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.